Чернівецький обласний центр крові отримав довгоочікувані центрифуги. Вони дають можливість прискорити процес переробки крові. Водночас нагальних потреб у закладі ще чимало, як в обладнанні, так і в донорах. Більше про це знає моя колега.
Чернівецький обласний центр служби крові отримав нове обладнання, що дає змогу опрацьовувати вдвічі більше крові, яка тепер так необхідна.
Ми в цьому році отримали обладнання, яке дає можливість збільшити заготівлю крові вдвічі, збільшити потужність, прискорити процес переробки і тестування донорської крові. Це стосується обладнання, яке зараз у нас є в СНІД-лабораторії, в клінічній лабораторії і за допомогою центрифуги, яка додалася у відділі заготівлі та переробки донорської крові на 12 гемаконів, ми зможемо набагато швидше і якісніше отримувати компоненти крові як для мешканців Буковини, так і для потреб Збройних сил України.
Генеральна директорка каже, це вагома й довгоочікувана допомога для центру, оскільки центрифуги, які були на балансі закладу, вже вичерпали свій робочий ресурс.
Однією центрифугою ми працювали, а іншу вдалося отримати для того, щоб не вийшло ситуації, що при поломці однієї відбудеться зупинка. Ми зіткнулися з тим, що в центрі крові зовсім не було нових центрифуг сучасних. Ті центрифуги, які були, вони ще 70-х, 80-х років випуску, і вони повністю вичерпали свій робочий ресурс. Тобто більше вони ремонтувались, ніж працювали.
Обладнання отримали завдяки благодійникам, меценатам та коштам, виділеним з обласного бюджету. Також завдяки фінансовій допомозі з обласного бюджету зробили й нагальні ремонтні роботи в лабораторії.
І ми отримали нове обладнання, яке також дало збільшення вдвічі потужностей по тестуванню донорської крові. А саме електрохемілюмінесцентна методика. Ми за допомогою апарату КОБАС визначаємо гепатит Б, С, сифіліс та СНІД. Тобто донорська кров тестується на найсучаснішому обладнанні на даний час, швидко і якісно.
Звісно, центр крові має нагальну потребу і в іншому дороговартісному обладнанні. До прикладу, необхідний додатковий швидкозаморожувач, каже пані Анжеліка.
Тому що вже є дві центрифуги, і, звичайно, тоді вже треба два швидкозаморожувача, тромбошейкер і морозильні ларі для зберігання замороженої плазми. В цьому є дуже гостра потреба, адже об'єми дуже сильно зростають. Вартість морозильних ларів один коштує 60 тисяч гривень, нам потрібно 6 морозильних ларів. Значить, швидкозаморожувач, його вартість десь 1 700 000 гривень.
Ну і тромбошейкер з інкубатором. Наразі в нас теж є один, він є малуватий. У нас, значить, зросли кількості заготовлених тромбоконцентратів. Якщо раніше нам його вистачало, то наразі його не вистачає, треба ще одного.
Міська влада теж зацікавлена в безперебійній роботі центру та докладає зусиль, аби підтримувати та пропагувати інститут донорства у Чернівцях.
Цей заклад знаходиться в місті Чернівці, і саме чернівчани є основними донорами, які здають кров. І ми так само маємо приймати участь у співфінансуванні і підтримці такого закладу, тому що це життя військовослужбовців і життя та взагалі і хворих діток, тому що кров завжди була важливою, але в сьогоднішній день є у ній більша потреба, ніж було до цього часу.
До слова, генеральна директорка центру наголошує, потреба є у всіх групах крові. Відтак закликає людей не залишатися осторонь. Тож, якщо вам від 18 до 60 років, не маєте жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з 8 до 13 години у центрі крові за адресою вулиця Українська, 36. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.